Так, всім доброго дня. Хочу показати чи описати, як вірно там просили, мій газогенератор. Значить, будь ласка, висота його майже метр дев'яносто два сантиметри. Це мій котел на нижнього горіння. Це ось переход, зараз, хвилиночку. Видно, да, перехід? Ну, це піддувало. І для розжига камера. І прорахувався, хто може буде робити, можна робити наполовину. Нижчу і коротшу можна. Так, зараз, хвилинку. Показую вихід ось. Я думаю, видно, да? Розміри чотири з половиною висота, двадцять сантиметрів длина вікна, який перех... ну, виход цього вікна, де наступає ну, горіння вже піролізного газу. Як це відбувається, розказую. Щас, хвилинку. Це зварив вже нову. У мене тут куча і свічі накала, і все остальне. О, це вже зварив нову горілочку. Пірамідка така. Показую. Бачите, там три отвора на п'ять міліметрів. Труба нержавійка. Все. Вона вставляється, показую. Все. Це вона вже сидить на своєму місці. Далі. Тут ви помітили, виварені в мене пірамідки по всьому периметру. І прорізав болгаркою вікна для повітря, щоб поступало, коли вже багато попілу, туди продовжує поступати повітря. Далі шахта закривається. Щас, хвилинку. Ось такою в мене пірамідкою. Показую, як вона вставляється і закривається. Все. Оце віконце лишається для розпалювання. Ну, а далі що? Загрузили, розпалили, закрили. Розгорілося. Потрібно трошки дати, щоб вона розгорілася часу. Все. Це камера. Зараз, не знаю, видно вам? Да, ось так ось зараз. Сюди поступає вторинне повітря в камеру допалювання. Ну, слідуюче відео покажу в роботі. Не хочу ваш час витрачати і, і свій.
Ох, поки не на часі розтоплю, трошки пізніше. Всім дякую за це. Хто має можливість, поставте лайк, хто має можливість, коментуйте. Буду радий всім вашим <laughs> і критикам, і аналітикам, і хто, всі, хто підтримує мене. Дякую всім, всім всього доброго.